Сьогодні ми навчимося вимірювати розміри малих тіл. Отже, відкрийте зошити і запишіть. Тема «Вимірювання розмірів малих тіл». Метою нашої роботи буде визначити методом рядів товщину аркушу паперу, діаметр дроту та діаметр скляної кульки або гороху, в залежності від того, що у вас є. Обладнання: лінійка, аркуш паперу, мідний дріт завдовжки 50 см і скляні кульки в мене будуть, а ви можете використати горох. Під час першого експерименту спробуємо оцінити товщину аркушу паперу для принтера за допомогою звичайної учнівської лінійки. Спочатку подивимось на упаковку, в якій вони продаються. Бачимо, що аркуш формату А4 210 на 297 мм, в упаковці 500 аркушів, і виробник заявляє, що метр квадратний має масу 80 грам. Як бачите, про товщину аркушу інформації немає. Якби нам треба було достатньо точно дізнатися товщину аркушу, ми б скористалися таким приладом, як мікрометр. Вони є різних конструкцій і мають точність від плюс-мінус 1 сотої до плюс-мінус 1 тисячної міліметри. Зрозуміло, що якщо просто спробувати виміряти товщину звичайною лінійкою, то у нас нічого не вийде, адже товщина, як бачимо, набагато менша за ціну поділки лінійки 1 мм. Тоді використаємо метод рядів, тобто будемо вимірювати товщину не одного аркушу, а десятків аркушів. Можна було б виміряти товщину пачки з 500 аркушів, але спробуємо обійтись одним аркушем паперу. Для цього розріжемо його навпіл. Тепер у нас два аркуші і, відповідно, товщина разом вдвічі більша. Розріжемо ще раз і так багато разів. Кожен раз кількість аркушів буде подвоюватися. Тепер складемо ці маленькі клаптики паперу в стопочку і спробуємо виміряти її товщину.
Товщина пакету з 64 аркушів вийшла 6 мм. Тобто один аркуш має приблизно товщину 0,09 мм. Під час другого експерименту визначимо методом рядів діаметр мідного дроту. Колись я придбав для дослідів цю котушку і знаю точно діаметр дроту. Цікаво буде перевірити отриманий нами результат з тим, який є насправді. Отже, візьмемо приблизно 50 см дроту і намотаємо навколо олівця виток до витку. При цьому будемо рахувати кількість витків. Тепер поміряємо довжину ряду. Запишіть у зошиті кількість витків і довжину ряду. Щоб знайти діаметр, треба поділити довжину ряду на кількість витків, d дорівнює L поділити на N. Зробіть це самостійно і округліть результат до сотих міліметра. Ну а зараз момент істини. Виробник стверджує, що діаметр дорівнює 0,25 мм. З'ясуємо, наскільки наш результат експерименту відрізняється від реального. Спочатку знайдемо абсолютну похибку результату. Позначають дельта D. Отже, дельта D дорівнює D1 мінус D за модулем. Дві вертикальні риски показують, що результат записуємо за модулем. Тобто, якщо отримали від'ємний результат віднімання, наприклад, мінус 0,03 мм, то дельта D дорівнює плюс 0,03 мм. Якщо додатні, то так його і залишаємо. Запишіть у зошиті абсолютну похибку. Важко зрозуміти, це багато чи мало, тому розрахуємо, на скільки відсотків наш експериментальний результат відрізняється від істинного значення діаметру. Тобто знайдемо відносну похибку результату, її позначають епсилон. Для цього треба абсолютну похибку дельта D помножити на 100 і поділити на істинний діаметр дроту. Епсилон дорівнює дельта D помножити на 100 і ділимо на D1. Відповідь буде у відсотках, наприклад, епсилон дорівнює 2%.
У третьому експерименті виміряємо середній діаметр скляної кульки. Для цього знову застосовуємо метод рядів, взявши 30 кульок. Оформіть і запишіть у зошиті розрахунки за аналогією з другим експериментом, подивившись відео. Завершуючи роботу, зробіть висновок, у якому вкажіть виміряне значення товщини аркушу, діаметрів дроту та кульки, оцініть похибку, з якою ви отримали результат, та вкажіть шляхи зменшення похибки, якщо це буде потрібно. Сподіваюсь, у вас все вийшло. До наступних зустрічей!